У ніч на п'ятницю невідомі безпілотники атакували Росію. Вибухи лунали поблизу аеродромів у Морозовську, Енгельсі, Курську та Єйську. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Зокрема, під атакою був військовий аеродром у Морозовську у Ростовській області. Очевидці повідомляють про численні безпілотники та нарахували понад 60 вибухів. У кількох районах зникло світло. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв повідомив, що в Морозівському районі ППО нібито знищила понад 40 цілей. За його словами, пошкоджено електропідстанцію. На відео, які публікують росіяни у мережі, видно, що на місцях прильотів спалахнули пожежі. Щодо Курська, то там теж було дуже весело. У різних частинах міста у результаті атаки невідомих БПЛА спалахнули сильні пожежі. Зокрема, горів ринок та ще багато споруд. Окрім того, повідомляють про численні вибухи у російських містах Енгельсі та Єйську. Зокрема, там розташовані військові аеродроми країни-агресорки.